Назад для Кепа. Роман Петросян. Обелець чіпляється і входить до штрафної зони. Простріл. Грає. Назар Петросян в один дотик. В центрі тільки суперник. Сьомий номер Калінкін. Назад і м'яч опиняється у кіпера. Вадим Поляков. Вадим Поляков, яка помилка! Діміков. Голкіпер. Поляков. Поляков точно в один дотик. Скидання до центру. Тепер на Кононов. Відповідає Д Р Н К. Кірпан. Кононов з лінії штрафної зони. І зараз уже, друзі, влучно у кут від Кононова. один нуль. Д Р Н К виривається. Лишає м'яча. І далі на ліву Романа Петросян пробивається по Котляру. Роман Петросян опісля на голкіпера Нікітіна. Гол! В дальній знову влучає Д Р Н К. Цього разу, друзі. Дальній кут заправляє Роман. Котляр. Поляков. Гаврилюк. Поляков. Котляр. Котляр. Один дотик для Антона повертає. І гол. Добрий гол. Пердон. два один. сімнадцята хвилина. Добрий гол. Кірпань. Кононов не вдається назад доправити м'яча. Той у десятки. Ф К Ерідон. Прушинський виходить на завершальне, він переграє Нікітіна, друзі. Ф К Ерідон рахунок зрівнює. два два.
Друга хвилина по перерві триває. Вже по одному фолу мають учасники. Зараз неточна передача від Хоботнєва. І після перехоплення з ударом. Кірпань здорово під ліво, але голкіпер виручає. І ще один удар. Проба. Отже, Кірпань. І зі штрафного сильно від Хоботнєва. Хороше переведення зараз від Стража. Момент до Гаврилуци. Нікітін грає. З лівої небезпечно пробиває. Це йому зараз діяти до центру. Котляр. Огородник підіймає м'яча для Гаврилюка. Ігор. Ігор мальовується момент. ФК Ерідон. Переведення на Петросяна. Назар пасує. Тим же флангом Кононов. Кононов переведення для Кірпаня. І зворотня передача для вісімки. Кононов, Кононов. Відбиває Поляков. Така от передача виходить. Аут. І виконав розіграш цей, перехопив суперник. Момент! Знову Поляков. Знову Вадим Поляков, друзі. Рятує Ерідон. Тут момент з гострого кута вистріляє Кірпань. Кіпер виходить на зустріч. І знову момент за Вадимом, який помітний кураж піймав.